Мене звати Патрік Пьонтек, я менеджер з продукту по зеленим кормозбиральним машинам у компанії CLAAS Польща. Зараз ми знаходимося в Гарзевінкелі, де презентуємо новинки продукції на найближчий рік. Цього року ми зосереджуємося на машинах для збирання зелених кормів. Ми вже маємо понад двадцять років досвіду з косарками, які мають можливість формувати валок. двадцять років тому наша перша косарка DISCO дев'ять тисяч сто C S вже тоді відзначалася високою продуктивністю та надійністю. У нашому асортименті є косарки зі стрічками для формування валка. І сьогодні я хотів би показати вам інноваційне рішення, яке ще недоступне на ринку. Наша нова косарка DISCO дев'ять тисяч триста D S ідеально підійде для господарств, де є потреба у формуванні валка, але без його кондиціювання. Під час розробки цієї машини ми тестували її в різних умовах і перевіряли її роботу при формуванні широкого валка, вузького валка, а також при роботі з двома шнеками. Завдяки цьому ми впевнені, що ти можеш на неї покластися. Контрніж на кінці шнека запобігає накопиченню матеріалу. Якщо ми хочемо працювати косаркою на сто відсотків ширини, достатньо підняти обидва шнеки, і це можна дуже легко зробити під час роботи на терміналі Isobus. Машину за бажанням можна оснастити гіроскопом. Завдяки цьому під час роботи на схилах ми маємо сто відсотків впевненість у чистоті корму. Переконайся сам. Щіпка. Приїдь і перевір на своєму полі.